З озвучення винних у тому, що шістнадцятого серпня не відбулась сесія, розпочалась щотижнева ранкова нарада в Чернігівській міськраді.
Силами окремих посадових осіб силових структур, в першу чергу Служби безпеки України, військових адміністрацій, які утримуються за рахунок коштів платників податків, в тому числі з міста Чернігова, силами цих людей в погонах і чиновників було не допущено проведення сесії міської ради.
Нагадаємо, що шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Чернігові вперше за тривалий час не відбулась сесія Чернігівської міськради. Причиною стала відсутність кворуму, який представникам місцевого самоврядування не вдалося зібрати навіть після кількагодинного очікування. Докладніше про те, якою була, а точніше сказати, не була сесія, ми розповідали в нашому попередньому сюжеті. Коли відбудеться наступне засідання, наразі невідомо. Натомість щотижнева ранкова нарада у муніципалітеті відбулась. На ній звітували керівники низки комунальних підприємств міста. Начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц повідомив, що в Чернігові будівництво зруйнованого мосту на вулиці Кільцевій планують провести у дві черги.
Ми робимо його якби в дві черги. Ми першою чергою зробимо тимчасову, тимчасову дорогу. Вона буде і технологічна, і в той же час по цій дорозі можна буде проїхати транспортом.
Орієнтовна вартість робіт тимчасової дороги оцінюється в п'ятнадцять мільйонів гривень, а от вже другою чергою планується побудова мосту, анонсованого раніше. Також Ярослав Куц повідомив, що до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Чернігові мають завершити роботи з облаштування могил і благоустрою територій меморіального комплексу кладовища Ялівщина, де під час боїв за місто ховали військових і цивільних.
Основне, що стосується могил, буде зроблено на Покрову. Сам меморіал буде, ну, в залежності від там термінів виготовлення каменю і там тощо, тощо, тощо.
Утім, завершити проєкт цілісно в анонсовані дати не вдасться. На невизначений термін затримується реалізація проєкту самого меморіалу. За словами Ярослава Куца, рідні загиблих героїв просять внести корективи в оформлення скульптурної споруди.
Вони хочуть замінити, замінити елементи з металу на граніт. І це не передбачено проєктом. Враховуючи те, що аванси вже якби всі виплачені і вони не працюють, треба буде закуповувати цей камінь нам безпосередньо і вже передавати його на, так, на, на встанов-, оброблення і встановку. Треба буде опрацювати нам спільно з фінуправлінням, в який спосіб, враховуючи історію сесії, тобто, щоб ми могли напряму за-, закупити цей камінь, бо це вартість Ну, умовно кажучи, не один мільйон гривень.
Обговорили під час ранкової наради й проблемну свердловину Зарічне. Нагадаємо, в Чернігівському мікрорайоні Зарічне триває конфлікт місцевих жителів із двома комунальними підприємствами. Основною причиною суперечок стало небажання місцевих, аби свердловини та мережі в їхньому районі передавали у власність від Чернігівводоканалу до відносно новоствореного комунального підприємства «Киїнське». шістнадцятого серпня представники Чернігівводоканалу відключили водопостачання в дев'ятьох приватних будинках жителів Зарічного. Відомо, що з цим проханням до них звернулось комунальне підприємство «Киїнське». Докладніше про цей конфлікт, думку місцевого населення та можливі шляхи вирішення ми розкажемо в наших наступних сюжетах.